Під час практики активації життєвої енергії дуже часто спостерігаються спонтанні фізичні рухи. Але це не є обов'язковою умовою цієї практики. Дуже часто людина може знаходитися на коврику для йоги непорушно, здається, що з нею нічого не відбувається, а насправді з нею відбувається все. Це можуть бути видіння, це можуть бути прояви емоційні, це можуть бути спогади. Спогади можуть бути зв'язані навіть з іншим життям, не тільки з одним втіленням. Кашель, сміх, сльози, відчуття жару, відчуття холоду – це все є досить типовими проявами активації на практиці. Яскраві кадри практик, які ви можете спостерігати в інтернеті, звичайно, це всього-навсього 30 або 60 секунд з усієї годинної практики. І вся практика ділиться абсолютно на різні стадії. Звичайно, ви бачите в інтернеті такі яскраві моменти для того, щоб протранслювати всю суть цієї практики. Але бувають і моменти, коли людина просто не переходить через бар'єр свого розуму і не дозволяє собі розслабитись, не дозволяє собі в цей момент побути в своєму природньому стані і не дозволяє собі прожити емоції. Це все теж дуже залежить від того, наскільки людина готова довіритися і отримати безумовну любов. Після сесії активації життєвої енергії ви будете відчувати поглибленіший зв'язок із собою, ви покращите свою інтуїцію, ви станете чутливішими до себе, а значить до життя. Ви станете чутливішими до енергії всередині та енергії зовні. Ця практика відкриває серця. Ця практика дозволяє глибше розуміти, хто я, і відповісти собі на це запитання, хто я і що я тут роблю. І вже, звичайно, питання, як протримати і втримати цей стан, це вже залежить від вас.